Привіт усім глядачам та нашим клієнтам компанії Елiта Селект.
І сьогодні ми хочемо подякувати вам за вашу підтримку та співпрацю з нами.
І висловити вам подяку, подарувавши вагон шикарних подарунків і ось ці крутезні автомобілі.
Нелічка, не ці, а ось ці.
Умови, щоб отримати наші подарунки, максимально прості. Ти маєш бути підписаний на наш YouTube канал, TikTok сторіночку та залишити коментар ось під цим відео. Розіграш призів відбудеться трьома етапами. Перший, який відбудеться, коли ми здобудемо 34 тисячі підписників. На цьому етапі ми розіграємо велетенську вантажівку наших фірмових бомбезних призів, головний який це буде візок інструментів. Другий етап розіграшу відбудеться, коли ми назбираємо 47 тисяч підписників. На цьому етапі ми розіграємо ще більшу кількість наших фірмових подарунків, і основний з яких буде навісний оприскувач. Третій етап розіграшу найспекотніший. Вогник, вогник, жарко, жарко. Тому що саме на цьому етапі, коли ми зберемо 74 тисячі підписників, ми розіграємо оцей крутезний автомобіль. Багато хто знає нашу компанію Елiта Селект. І ви розумієте, що ми без бонусів не можемо. Тому, якщо ви дотрималися усіх правил розіграшу, стали переможцем і являєтеся нашим клієнтом, то ви отримуєте ось цей крутезний автомобіль Volkswagen.
Тому, наші шановні глядачі, поспішайте. Нелічка, що ти робиш?
Я перевіряю, чи дотрималася усіх умов конкурсу.
Глядач, і ти перепровір, чи ти дотримався всіх умов. І бажаю кожному виграти оцей прекрасний автомобіль.
Я його хочу.
Я теж. <laughs> Ну а тепер від мене травневий привіт усім глядачам, які запитають в коментарях, а що це ви в травні місяці і в шапках? А що це у вас там так в Одесі холодно чи що? Відповідаю. Розіграш це я планував розпочати ще в прошлому році, коли було холодно, тому ми так в шапках. Тобто відео, яке ви бачили перед цим, знімалося давненько. Чому ми не провели цей розіграш, чи не провели початок цього розіграшу, не оголосили умови, все інше? Я розумів, що мені потрібно буде багато працювати, їздити і знімати дуже багато контенту для того, щоб тримати вас, глядачі, на каналі, щоб вам було цікаво, і щоб ви не відписувалися, щоб ви додавалися, щоб ви показували своїм друзям, що да, от реально хлопці класно і далі продовжують знімати контент. А я захворів такою неприємною болячкою, як грижа, і мої лікарі мені Не дозволили передвигатися багато на автомобілі. І практично весь цей час я знаходився в горизонтальному положенні. Зараз все добре. Зараз я далі хочу працювати. Я розумію, що для того, щоб назбирати таку кількість підписчиків, мені треба дуже багато класного контенту показати для вас. Я буду це робити. Тому залишайся на каналі. Усім бажаю успіху. Розіграш реальний, розігрую дві тачки. Усі умови перед цим були сказані, тому підписуйся, удачі тобі. Хочу побажати усім вам, нам найкрепчайшого здоров'я та найшвидшої перемоги. Усіх крепко обняв, компанія «Еліта Селект».